Готуємо смачні рублені котлети з курячої печінки в духовці без тони олії. Нам знадобиться 700 г курячої печінки, 2 цибулі, моркви 1 штука, сметани 2 столових ложки, яйці 2 штуки, борошно 3-4 столових ложки, сіль та спеції за вашим смаком. Печінку нарізаємо на маленькі шматочки, порублюючи ножем, як на відео, та кладемо в тарілку. Далі робимо зажарку, очищаємо цибулю та моркву, цибулю нарізаємо на кубики, моркву натираємо на терці та все обсмажуємо на невеликій кількості олії. Добавляємо до нашої печінки 2 столових ложки сметани, борошно 3-4 столових ложки, яйці 2 штуки та нашу зажарку. Все ретельно перемішуємо та формуємо котлети, кладемо їх на деко, застелене пергаментом, який попередньо змащуємо олією. Кладемо запікати в розігріту духовку при 180 градусах на 20 хвилин. Смачного! Діліться вашими улюбленими стравами з печінки в коментарях.